З одного з найстаріших і найавторитетніших вишів України перенесимося у той, що з'явився нещодавно у Михайло-Коцюбинській громаді.
Університет третього віку запрошує студентів, ну так би мовити, з досвідом. Навіщо пенсіонерам вчитися і що саме вони опановують в благодійному закладі, дізнавалися наші журналісти.
Зараз ми з вами працюємо над картиною, яка у нас написана в стилі народної картини «Козак Мамай». Ми підготували для себе простір. Це буде простір неба, це буде простір землі.
Викладачка Наталія Пильцова проводить заняття з арт-терапії для слухачів університету третього віку. Соціальний простір відкрили для літніх людей в селищі Михайло-Коцюбинське на Чернігівщині.
Всі ремонтні роботи взяла на себе селищна рада. А вже ж оснащення, все обладнання, меблі – це все в рамках цього проєкту програми розвитку ООН і уряд Канади нам закупили.
Зараз університет відвідують вісімнадцять мешканців села. Наймолодшій студентці п'ятдесят п'ять років, найстаршому вісімдесят вісім. Навчання триває дев'ять місяців. Тут вивчають українську мову, комп'ютерну грамотність, основи здорового способу життя, образотворче мистецтво та отримують психологічну допомогу.
Це наші люди елегантного віку, як ми кажемо, срібного віку, люди похилого віку, які теж зазнали багато страждань. Кожна людина має свою якусь трагічну історію. І от саме для їхньої підтримки, для адаптації до сучасних оцих умов складних нашого життя було і створено університет третього віку.
Надзвичайно подобаються слухачам заняття з живопису. Вони заспокоюють, допомагають відновитися та відволіктися від жахливих реалій сьогодення.
Наше завдання – надати таку тему, яка близька до серця. Зараз ми опробували такий цикл картин, який називається «Народна картина». Ми вивчили творчість Марії Примаченко, Катерини Білокур, Ганни Собачка-Шостак, говорили про сучасних художників двадцятого століття.
Володимир Осипчук – лікар на пенсії. Він одним з перших почав відвідувати простір соціальної адаптації та веде тут гурток скандинавської ходьби. Каже, онуки його прагнення підтримують, а от деякі односельці не одразу зрозуміли, для чого цей університет у селі та ще й для такого поважного віку. А зараз вже і самі хочуть тут навчатися.
Кстати, жінка моя чуть ли не мене ругається, аби ти біг так помідори підв'язувати, як ти біжиш сюди на заняття.
Ну, ну вона теж сюди ходить і в'яже сітки. У мене менший хлопець служить в рядах Збройних сил зараз на Запорізькому направлінні.
Тамара Авдієнко втратила на війні майже всю родину. Син загинув у боях під Лукашівкою, а невістку та онуку російські окупанти розстріляли поблизу села Количівка. Жінка намагається жити далі, відвідує університет третього віку, пише вірші і займається волонтерством.
Ви знаєте, оцей простір дуже необхідний. Я за його вцепилась на той момент, як за соломину. І я дуже рада на сьогоднішній день, що я можу спілкуватися з цими людьми. Ми тут як маленька родина, як маленька сім'я.
Тамарі подобається перебувати в освітньому просторі, малювати картини та щодня пізнавати щось нове. Це мотивує, підтримує та спонукає робити добро.
Ми якось одна до одної прислухаємось. Ось було у наших двох позавчора день народження, то і торт був, тут і чай був. Я дякую оцим службам, які заботяться за таких людей якось, якось я.
Михайло-Коцюбинська громада тридцять сім днів перебувала в окупації загарбників. Люди з болем пережили той час, були й загиблі, і зниклі безвісти. Та попри все, соціальні працівники доставляли стареньким продукти та підтримували їх морально, як могли.
Коли тут повсюду були орки, була повна окупація селища, окупація взагалі громади нашої була. Дівчата, соціальні робітники і хлопці, навіть у мене є соціальні робітники, жодного дня не припиняли виконувати свою роботу.
Нині слухачі університету третього віку та соціальні працівники – це одна команда, підкреслює директорка центру. Нещодавно за ініціативою студентів створили клуб добрих сердець, в якому збирають допомогу для українських захисників. В цьому вони бачать сенс свого життя.
Ці люди пережили втрати, втрати глибокі, бо втратити свою дитину – це, мабуть, найстрашніше. Побороти це, пережити це неможливо, з цим треба навчитися жити. І вони, мабуть, саме такою активністю своєю, вони вчаться жити, жити зі своїм горем, але допомагаючи іншим.
Заняття в університеті безкоштовні, а викладачі працюють на волонтерських засадах. Зараз це дуже затребувана послуга в селі, каже Лариса Загрива, і мріє відкрити невеличкі філії при старостинських округах, щоб люди старшого віку відчували себе потрібними та могли радіти життю.